Коли відчуваєте історію, починаєте відчувати сенс. Я не кажу, що вам стає від цього легше жити, але стає спокійніше. Ми виходимо з того, що у вас немає часу. І що у вас мало часу готуватися якісно до уроків. Отже, ми хочемо дати вам якісний продукт. Це не є підручник, але ми хочемо дати вам модель чи зразок, як про це можна говорити.
Хребет.
Хребет, так. Причому, що означає, що для кожної книжки, ви бачите 10 книжок, беруться один чи два добрі історики. Професійні історики. Ну, до цих істориків дається вчитель чи хтось інший, і вони разом працюють. І з того виходить такий продукт. Тут є два супроводи. Крім того, що цей текст, який розповідає про історію Русі, в такий спосіб, який поєднує і показує важливість Русі, є супровід педагогічний, який розповідає, як вчитель має це робити, поради. І ще одне дуже важливо, є супровід психолога, дитячого психолога, який розповідає, а як дітям про це можна розказувати.
Ви зробили такий програмний продукт, таку вістку. Це велика сміливість взяти на себе, зробити оцей концепт, сформулювати його.
Вона каже, ми прийшли дати вам свободу. Навігатори не висять в повітрі, до них прив'язуються книжки. Книжки часом і художні, часом популярні, на різні теми, різного віку. Могли, якщо куплять цю книжку, чи батько хотів, чи вчитель купити дитині ще і ті, і ті книжки. І навпаки, той, хто купує цю книжку, одночасно може купувати «Портал».
Можна заходити на сайт порталу, і там є контакти, і писати чи телефонувати. Будемо раді співпраці.